До літніх відпусток ще декілька місяців. Щоб провести їх незабутньо та з невеликою шкодою для гаманця, хмельничани вже роблять раннє бронювання турів за кордон. Це можливість придбати квиток з максимальною знижкою. І чим раніше замовити, тим вигідніші умови, затверджують туроператори.
Зазвичай раннє бронювання є набагато вигіднішим. Це може бути знижка на будь-який турів або квитків на тридцять-сорок відсотків. Тобто турист заощаджує хорошу суму грошей. Також він обирає такий ширший вибір готелів, ширший вибір комфорту. І, відповідно, готель, коли туристи бронюються зарані, може надати хороший сервіс, так як він буде знати, яка заповнюваність вже буде на майбутнє, на літо, скільки буде людей, подбати про хороше харчування, про хороший сервіс.
Заздалегідь можна забронювати тури у будь-яку країну та на будь-який курорт. Зазвичай найпопулярніші напрямки – це Туреччина, Греція, Італія, Іспанія та Болгарія. Ціни на квиток в основному залежать від умов, які обирає турист, країни та транспорту, яким буде користуватися.
Якщо це автобусні тури в Європу, країни, які межують з нами, це можуть бути тури і від семи-восьми тисяч гривень. Якщо це вже далі трішки, то це можуть бути автобусні тури і п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три тисячі, якщо ми беремо Португалію, Іспанію, туди вже трішечки далі. Це якщо ми е, їдемо автобусом. Якщо це авіатури, то в середньому авіатури йдуть від двадцяти п'яти тисяч, так як там вже ціна залежить від перельоту.
Туристичні агенції можуть підібрати курорт під суму, яка підходить туристу. Найчастіше люди обирають пакетні тури, які поєднують в собі все необхідне – проїзд, проживання та харчування. За словами туроператорів, під час війни туристів поменшало. Проте цьогоріч прогнозують відновлення потоку подорожувальників.
У нас іде такий пік ранніх бронювань, у нас зараз дуже багато туристів, ми раді, що ну, люди якби не змирились з цим, але вони розуміють, що їм треба перезавантажуватись, відпочивати, відходити від цих стресів, від нашої буденності. І тому цей сезон, по нашим прогнозам, у нас буде дуже-дуже жаркий.
За статистикою, близько вісімдесят відсотків туристів бронюють тури заздалегідь. Через це вибір квитків у сезон відпусток може бути обмежений. Тож, якщо ви хочете без зайвих витрат спланувати свій відпочинок, зараз чудова можливість це зробити. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».